Навістити матір, хата до хати червоне яблуко котить, Поспіталося світло золотими рогами, вогонь поліну струга світку білу горошину котить, по сажі, що оксамитом росте. навістити матір, кому холодно, кому вітряно. Кому вітряно, кому ніколи, навістити нікому, Обвалюється снігом по садці сорока, у чорній сільці дятел пробиває зірку, горщик Розкрутився назад Кубу глини, журавлиним горлом дихає відро, наче птиця йде, йде, теплий дощ у присмерку іде, сидить мати. Навпроти серця розмитий клем тече і затіка між плечі. Осі, наче жовті собаки валують, і червоні язики виливають, сижу собі дома, коло землі, згадую вас, діти. Вітер вікна скубе, хрепотить по шляху, піднімаючи листя, затулися щільно дерева і по них. По глухих шурхотять срібні птиці, навістити матір, кому холодно, кому вітряно, кому вітряно, кому ніколи навістити нікому, скриплять ворота від ворон і причиняють ніч, язик дверей реве, морозу синя морква стриба біля дверей, сорока розлилась по стінах. Ташки поснули у вітрах. Ти долинієш, мама, Дарем на вітер кинуті хвости, а їх лице звіринне у шепти, легенькі голови курей ябих Важко важку обклали голову твою, але безсоння не склюють заплющеними очима. Навістити матір, кому холодно, кому вітряно. Кому вітряно, кому ніколи навістити нікому.